Друзі, всім привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про секрети страхового ринку, ділимось фішечками страхових компаній, розбираємо оці всі нюанси, які дозволяють зменшити страхове відшкодування, і даємо поради, як діяти. До речі, якщо ви не підписані на наш канал, підпишіться, тому що контент ексклюзивний і ми єдині з обсягом такого контенту концентрованого, корисного в Україні. І, до речі, отут, якщо у вас вже є спори якісь з страховими компаніями, якісь проблеми, хтось щось затягує, непорозуміння, отут внизу наші номери телефонів, до них під'єднані всі месенджери, можете написати нам, і ми обов'язково допоможемо, тому що працюємо на ринку з 2007 року, ну немає кейсів, на яких би ми не порозумілись. А сьогодні хотів з вами переговорити про регламентні виплати моторно-транспортного страхового бюро. До речі, ті, хто не знають, урахуванням того, що новий закон набрав чинності, моторне транспортне бюро, ми довго думали, будуть вони виплачувати, не будуть вони виплачувати, тому що в перехідних положеннях було написано, що старі договори страхування врегульовуються за нормами старого закону. Дуже, до речі, дуже багато моментів, отаких, які ще не зрозуміло, їх практика має відшліфувати. Але зараз моторно-транспортне бюро почало виплату по всім проблемним страховим компаніям, як це передбачено законом. Тобто, якщо у вас є комплект, звертайтесь і отримуйте страхове відшкодування, вірніше, регламентну виплату. Але, знову ж таки, є такий нюанс. Тобто зараз МоторнеБюро з новим законом змінило одну штуку. Тобто вони ввели в закон норму, яка виключає можливість отримання страхового відшкодування згідно угод, які передають або надають право третім особам на ці гроші. Про що це? По суті, це три моменти. Перший – це факторинг і цесія. Тобто неможливо отримати регламентну виплату, якщо хтось у когось викупив борг. Ну, це, звичайно, не для більшості людей. У нас не так багато компаній взагалі, які займаються там факторингом. Є юристи, невелика кількість, яка займається там цесіями. Але ключовий момент – це довіреності. І будьте уважні, що регламентні виплати не будуть здійснюватись на підставі довіреності третій особі. Тому, от, припустимо, навіть юристи, якщо ви дивитесь, до вас приходить клієнт, І в нього є там, ну як вони кажуть, генералка, там, генеральна довіреність. Або, припустимо, ви власник автомобіля, щось відбулось, і ви будете йти за регламентною. Припустимо, у іншого учасника ДТП немає полісу. Якщо у вас довіреність, то отримати виплату страхового відшкодування буде неможливо. Через це, ну, варіанта два. Перше, це треба або завчасно продумати, пошукати контакти, ну, тому що це може статись з будь-ким, ДТП це, ну, така річ, ну, побутова, може відбутись кожен день. Другий момент, ну, якщо вже таке трапилось, то треба готуватись, ну, до того, якщо у вас контактів немає, то звертатися, отримувати відмову від моторно-транспортного страхового бюро в отриманні регламентної виплати, і лише після цього можна буде реалізувати право вимоги в рамках звичайного делікта до особи, відповідальної за заподіяні збитки, тобто безпосередньо до винуватця ДТП. Інших варіантів, на жаль, немає, тому будьте уважні і враховуйте тепер цей момент. Ну а в кого були виплати по проблемних компаніях, також не гайте часу, звертайтесь до моторного бюро. Виплати зараз йдуть повним ходом. Дякую за те, що підписані, дякую за те, що дивитесь. Якщо не підписані, обов'язково підпишіться, поділіться цим відео. А якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, тут внизу є наші номери телефонів. Обов'язково телефонуйте або напишіть нам, тому що не існує кейсів, де ми не помогли вам. До речі, якщо є проблеми якісь там з компаніями, які давно пішли з ринку, нема проблем. Вирішимо, допоможемо отримати регламентну виплату. Дякую, що дивитесь. Пока, гарного дня, друзі.